Всім привіт! Нас досить давно не було на просторах Ютубу, проте, зменшивши кількість відео, я думаю, що ми підвищимо зацікавленість в них. Ті, хто нас дивляться давно, ви знаєте, що інтерес до відео, він завжди присутній, адже багато наших, скажімо так, прогнозів були досить точними у своєму виконанні. Давайте сьогодні по класиці ми розберемо BTC, після чого перейдемо до ефіру і розглянемо ще кілька гарних перспективних монет на спот.
Нагадуємо, що у нас також є Telegram канал, там можете знайти багато корисного, ділимось та розбираємо угоди, рекомендації по ринку та інше.
Давайте почнемо саме з глобальної картини. Що ми бачимо? Перше це SVP максимум 2021 року квітня, коли ми зробили це в листопаді. Після чого ми можемо бачити, що у нас сформувався swing high і swing low. Після чого ми дали місячний злам. Зазвичай яким чином я працюю зі свінгами, я вже пояснював це в відео, з як я користуюсь правильними свінгами. Коли у нас є злам, свічка, яка закріпилась над свінгом, наступна, вона його активовує, і саме тут я хочу бачити свою позицію. Ось таку тінь вона залишає і далі рухається по своєму напрямку. Саме тоді я хочу на меншому таймфреймі в цей момент знайти злам і знову ж таки таку ж саму активацію, тільки на меншому, на LTF, так? Як ви бачите, тут активації не було, саме тому ця зона була актуальною для того, щоб знайти шорт-позицію. Що ми тут побачили? Ми тут побачили реакцію, проте, знову ж таки, тут побудувався місячний ще один злам в протилежну сторону. Досить часто такі сетапи, яким чином вони інвалідуються, так, коли ми підходимо до зони зламу і тут робимо ще одну зону зламу. Саме так і відбулось тут. Більше того, ми були, в принципі, в OTE зоні, так, ми торкнулись 0,79, після чого ми почали рухатись вище, і зазвичай Зазвичай, коли ми так робимо, наступним таргетом є в даному випадку sell-side liquidity. Тут можна сказати, що перший свінг, який спричинив цей злам. Перший свінг, який спричинив цей злам, був саме цей. Так? Давайте його відмітимо як перший таргет, який ми взяли, і захід в місячний Fair Value Gap. Давайте його також відмітимо. Що я думаю, дивлячись на цей графік? Перше, що мені спадає на думку, що, скоріш за все, ми будемо здіймати all-time high. Проте я не можу сказати таймінги, але я можу сказати, з якої приблизно зони ми будемо це робити. Ця зона місячного зламу, вона є неактивованою, тому для того, щоб пропушити all-time high, я гадаю, що нам потрібно буде зробити відкат в діапазон 25 тисяч 31 900, після чого ми побачимо так званий bull run. Проте ось цей рух його і також можна назвати таким bull run ом, адже багато активів подавали по 200, 300, а то і 1000% від своїх мінімумів 2022 року. Тому хто скористався, той скористався. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм і переглянемо, яка тут ситуація. Після того, як ми сформували тут sweep і отримали реакцію на тижневий Fair Value Gap, що я хотів би відзначити? Все-таки мені хотілося б побачити, певно, що похід на хоча б на 0,5 цього місячного FVG і зняття ось цього свінга. Мені було б воно цікаве, тому в мене поки game plan це перший таргет, це 49 100, другий таргет перекриття 0,5, це 50 500, і третій таргет 52 тисячі. 52 тисячі. Так? Це перед тим, як я хотів би бачити, дійсно хотів би побачити тут сформування дистриб'юції, яка дасть нам можливість зайти в ринок по discount цінам. Тому давайте перейдемо на денний таймфрейм і подивимося, чи є взагалі натяки на те, що дійсно ми будемо рухатись в напрямку 50 тисяч.
На денному таймфреймі ми можемо побачити, що у нас сформувався гарний свінг, і у нас є ще один swing high, над яким ми закріпились, тому у нас є, в принципі, daily злам, який я буду котувати як актуальний. І якщо перейти на H4, то ми бачимо також тут формацію QM, так? У нас є sweep ліквідності і у нас є неактивований H4 злам, тому ця зона буде виступати нам як FTA, пройшовши цю зону, скоріше інвалідувавши її таким чином, що ми отримаємо взяття якоїсь ліквідності, захід FVG, тобто формування order flow, після чого у нас будуть правильні свінги і буде злам, то ми побачимо її інвалідацію. Поки всі позиції, які будуть братися, певно, що будуть частинно скидуватись саме в зоні 44 200, в зоні 45 500, 45 200. Проте хотілося б, ну, проте main target, як я вже і говорив, це зняття цього максимуму. На daily таймфреймі давайте повернемось. Мені було б, певно, що цікаво побачити злиття саме в ось цей денну неефективність. Так? На H4 ми можемо побачити, що у нас є ось тут H4 злам, тому і daily злам вже був активований. Саме ось цим рухом ми активовували daily зону. І, скоріш за все, що ми можемо і не побачити злив і зняття ліквідності з цього екстремуму. Тому поки будемо діяти ну, відштовхуючись від price action, і наразі, поки ми маємо H4 злам, поки ми маємо H1 злам, як ви бачите, тільки ціна закріпилась над даним максимумом. Ну, тут також формація QM на активації H4 зламу. Тобто всередині, дивіться, як виходить. Виходить, у нас був daily злам. Ось він, daily злам. Далі H4 злам. На активації daily зламу ми отримали H1 злам. Давайте я зараз продемонструю. Ось він, H1 злам. Ось була активація цією чорною свічою. Давайте перейдемо на M5 і глянемо, що тут взагалі було у цьому M5. У нас було формування swing low, у нас був swing high, після чого ми закріпились, і ось чорна свічка знову ж таки активовувала цей злам. Тому Формально у нас була можливість взяти позицію наступним чином, і вже ми могли б зафіксувати своїх 2,2. Ну, і знову ж таки будемо. Я думаю, що ця позиція має більшу перспективу, ніж 2,2. Ну, як мінімум. Тобто я хотів просто передати логіку формування моделі входу. Я думаю, що по BTC все зрозуміло, тому давайте будемо переходити до ефіру. Почнемо аналіз ефіру, знову ж таки, з місячного таймфрейму. Як ми бачимо, ми зараз наразі отримали реакцію від повного перекриття місячної неефективності. Не буду її виділяти, просто ось таким чином відзначу. Якщо подивитися на price action, зробити zoom out, то ми бачимо, знову ж таки, місячний злам, який межує з місячним зламом BTC, проте він знаходиться наразі до поточної ціни на ефірі ближче, аніж на BTC. Якщо у BTC це район 25-31, то тут ми вже майже цього місяця вже майже були там, да, на цій активації. Проте ми туди не дійшли, зробили SVP і утворили swing high, утворили swing low. Тому у нас наразі на ефірі ми знаходимося в, можна так сказати, в RTO, тобто в початку, да, в початку, який зароджував цей злам, ми знаходимося всередині тижневого зламу. Тому я хотів би, певно, що таргетом моїм був би саме тижневий order block ось цей, і ось це скупчення ліквідності. Тобто мені хотілося б бачити її зняття. Давайте перейдемо на H4 і глянемо, що тут взагалі відбувається. Так, ось таким чином тут рухалась ціна, тобто будувала такий свій order flow, і ось є equal highs, які не здіймались. Тому я би цілився для початку, давайте просто будемо говорити, це 2980-3000 доларів за ефір. Я думаю, що це, в принципі, досягаема така відмітка. Давайте на daily таймфреймі подивимося, що тут взагалі відбувається. У нас утворились equal lows. І чому я хотів зливання в понеділок BTC в район 41 300? Якби ми це зробили, то перше, ми б зняли equal lows на ефірі. Друге, ми би Давайте перейдемо сюди. Ми би підсняли previous week low на графіку ефір до BTC. І я думаю, що після перекриття, от, ну, то це якраз це злиття було б, да, і перекрили б daily FVG, після чого можна було б рухатись в цей діапазон як мінімум і цілитись в 0,06475, що дало би, в принципі, значну реакцію для альти, і ми, я думаю, що ми побачили б просто памп, якби такий сценарій у нас відбувся. Такс. Давайте перейдемо далі. Знову ж таки, повернемось до ефіру. На daily timeframe, да, тобто я хотів би все-таки бачити зняття цих equal lows, проте будемо відштовхуватись від BTC, і він наразі знаходиться в зоні зламу. По ефіру на H4 у нас відбувся знову ж таки sweep. Давайте подивимося, чи тут були equal lows. Ні, тут не було equal lows, тому ми мали H4 злам саме в цьому місці. Знову ж таки, прийшли його, активували. На H1 тут не досить гарний price action, який мені б такий би не підходив би для відкриття позиції, тому сьогодні BTC рухається значно жвавіше і красивіше за ефір. Тому мені хотілося б, певно, ще бачити закріплення над даним екстремумом для того, щоб дивитися дійсно, чи готовий тренд рухатись вище, чи готова ціна брати хоча б цю зону. Якщо ми закріпимося над даним екстремумом, то вже точно я буду впевнений в тому, що наступною точкою у нас буде саме 2700 і буду цілитись в 3000 доларів. Що ж, давайте перейдемо до наших монет. Да, я хотів би також сказати, що відкритий інтерес, відкрита зацікавленість учасників ринку до BTC наразі негативна. За останній час вона просто позитивна, але це можна змінити одним злиттям. І то ви вже бачите, що вже 0% на CME біржі, коли я обновив, і 0,10, 0,11% на Binance. Це за останній час. Я думаю, що просто одна чорна свічка і цієї зацікавленості вже зовсім не буде.
Тому давайте будемо переходити до монет. Перша монета, яка мені буде цікава, це Celer. Я дивлюсь чисто в інвестиційній формі, тобто, ну, це не спекулятивна. Я хотів би бачити ось такі таргети з поточних цін. Перший таргет — це буде 0,2529, і другий таргет — це буде 0,3263. То давайте подивимося, зробимо zoom out і розглянемо price action на цій монеті. Перше, що ми бачимо, що у нас не було ніяких, я говорю конкретно за свінгові, у нас не було тут ніяких свінгових зламів, він з'явився саме тут, в цьому місці. У нас є weekly злам. Давайте глянемо місячний таймфрейм. У нас є місячний злам, так? Ось він. Тобто swing high, swing low. І ми прийшли в місячний order block. Після чого ми отримали перший тижневий злам. Наразі мені хотілося б побачити, певно, що закріплення. У нас є сформований swing low. Ось він, так. Хотів би бачити, якщо перше сьогодні буде закріплення над даним екстремумом, то це вже буде, в принципі, сигналізувати про подальший рост. Но для того, щоб бути, в принципі, впевненим, по максимуму на daily timeframe я хотів би закріпитися над рівнем 0,01870. І тоді можна було б брати позицію по типу такої позиції з risk reward 2 і 4,38. Це перша монета. І давайте перейдемо до іншої, це COTI на тижневому графіку. Давайте перейдемо відразу на місячний. На місячному таймфреймі ми зайшли в ось такий fair value gap. Після чого давайте перейдемо на тижневий. На тижневому таймфреймі ми наразі не знаходимося в зоні зламу, проте у нас зона зламу була ось тут, і ми її активували, утворивши тут order flow. На daily таймфреймі ми можемо побачити, що у нас є зона підтримки у вигляді свінга неактивованого, swing high, так? То проте у нас swing low Не досить красивий, не досить такий, який підходить нам. Тому, що мені хотілося б побачити? Мені хотілося б побачити закріплення над даним екстремумом, і у нас є ось тут swing low. І таким чином у нас буде місячне перекриття і плюс order flow. Я думаю, що це буде продовження тренду. Перший таргет я би взяв би, знову ж таки, оновлення 007984. Проте тут перспектива монети, мені цікаво взагалі ось ці всі максимуми, які вони будували. Тобто я б розділив би тейки на частини, і я думаю, що ось це все воно буде зняти, просто нам потрібен час. Тому перший таргет, я думаю, другий таргет на 5 RR, третій таргет на 6,8, четвертий 7,3, 8,5 і 9,9. Тому спостерігайте, я думаю, що це досить перспективні монети, які невдовзі отримують значну кількість волатильності для того, щоб показати гарний рух. Я думаю, що це відео вам буде корисне. Всім дякую за увагу і бережіть себе.